Ненавиджу. Дозвольте мені розповісти вам, як сильно я ненавиджу Electronic Arts з тих пір, як мені сказали в інтернеті їх ненавидіти. Вітаю вас, любі поціновувачі онлайнових шутерів. Якщо серйозно, я тривалий час не розумів, чого стільки хейту в бік E A, адже вони просто роблять свої ігри, як вміють, і продають, як вважають за потрібне. Ніхто ж не змушує ні до чого, все виключно добровільно. Хочеш грай, хочеш не грай, але з часом до мене прийшло розуміння тієї кількості франшиз або потенціальних франшиз, які були споклюжені цим ділом від світу ігрових видавців. Spore, Medal of Honor, Star Wars Battlefront, Need for Speed, Dragon Age, Mass Effect, FIFA, ну добре, на всю серію ігор всім було пофіг. Все, до чого торкається Electronic Arts, поступово або зникало, або ставало шматком лайна. Така собі інтерпретація міфу про царя Мідаса. Для мене останньою краплею став Battlefield, адже на контрасті з не таким поганим, як прийнято вважати п'ятим, і шедевральним першим, двадцять сорок два це тотальне розчарування. Тим не менш, вона пережила багато критичних змін, і зараз є доволі непоганою грою, але найслабшою із частин серії. На жаль, поганого старту багатьом гравцям було достатньо, щоб закинути гру і піти в якісь інші проєкти, як, наприклад, Battlebit Remastered. І приблизно так виглядає відсотків дев'яносто оглядів цієї гри. Та сама батла, канонічна, серйозна і в міру казуальна. Засмучені фанати віднайшли в стімі справжній інді-брильянт, розроблений трьома людьми шедевр, сучасний сеттинг, не Друга світова і не майбутнє, масштабні битви по двісті п'ятдесят чотири людини на мапі, стара класова система, реалістична стрільба і... І... А що ж ще треба? Ну подумаєш, графіка погана, зате потягне на чому завгодно. І в багатьох моментах я згоден, але диявол, як то кажуть, в деталях. Одразу скажу, що гру я не хейчу і не вважаю поганою, просто після такої кількості схвальних рецензій, такого онлайну і такої реакції в медіапросторі, те, що я побачив в результаті, викликало якийсь внутрішній дисонанс. Отже, почнемо найчесніший у світі огляд гри Battlebit Remastered. Для початку треба розуміти контекст. Гру зробили три людини, і сходу скажу, що такий обсяг виконаної роботи вражає. Мапи великі, пропрацьовані, їх відновлюють час від часу, є різноманіття зброї, яку можна кастомізувати як завгодно. Кастомізувати можна і бійця. В грі наявні такі класи, як командир, штурмовик, підтримки, інженер та розвідник. Кожного своя зброя та спорядження, але візуальна частина... Ні, я не женусь за графоном, мені комфортно грати і в Morrowind, і в Minecraft, і в Ravenfield, до нього ми ще повернемось. Графіка в грі не головне. Не так важливо, щоб вона була проривна і сучасна, головне, щоб стильна. І з цим тут дикі проблеми. Зовнішність Battlebit ніяка, абсолютно не самобутня. Ця гра виглядає як браузерна халтурка часів, прости господі, ВКонтакті або доробло з плеймаркету, що косить під Майнкрафт. Для кращого розуміння, ось вам вище згаданий Ravenfield. Теж зірок з неба не хапає, погоджуюся, але виглядає приємно. А тепер подивіться на це обличчя, ці кущі. Так, дійсно, це все суб'єктивно і питання смаку, але мені не вистачає в цих текстурах пропрацьованості. Таке відчуття, що вони просто не завантажились повністю. Нічого хорошого я не можу сказати і про звуки, вони дуже прості, всі автомати стріляють однаково пластмасово.
Ну, але це теж можна списати на кількість розробників. Що не можна списати, це геймплейні рішення. І з цього моменту починаються справжні претензії. Адже вже після першої години гри я перестав розуміти людей, які порівнюють BattleBit з Battlefield. Насправді ж ближчим аналогом буде Squad або один з купи інших типу реалістичних шутерів. Стрільба — головний елемент шутера. Тут вона зовсім не схожа на Battlefieldовську. Я спеціально заходив у четвірку, двадцять сорок два та перший, щоб перевірити. Відмінності кардинальні. Стріляти з гвинтівки незручно і важко. Після короткої черги дуло вже ледве не в зеніті. В так улюбленій усіма фанатами еталонній четвірці контролювати навіть найпримхливіші гармати було легше. Т Т К теж дивний, інколи в голову ваншоти, інколи куля лише збиває каску. Коли ти стріляєш, ворог танкує тілом чотири-п'ять влучань, коли це робить ворог, два-три і до побачення. Не знаю, як ви, та мені це не дуже до вподоби. Де, на вашу думку, скілу треба більше? Вміти зреагувати, якщо отримуєш шкоду і якось на це відповісти, або просто змиритись з черговим ваншотом з кущів, які навіть не прозорі. Більше Т Т К дає простір для дії у відповідь і робить геймплей менш залежним від випадковостей. Але обережно, то що зробить гру цікавою і веселою, не дай Бог. Та не стрільбою єдиний Battlefield багатий, пройтись варто по всіх аспектах, бо при глибшому вивченні складається таке враження, що розробники намагались в реалізм, припинили реготати і продовжуємо. Це видно за чередою механік і балансних рішень, які значно більше ріднять BattleBit з вище згаданим сквадом. Боєкомплект бійця розфасован по магазинах, а не являє собою абстрактну цифру в кутку екрану. Наче реалістично, але, як на мене, зайва річ. Після попадання в гравця є певний шанс виникнення кровотечі, вона заважає відновлювати здоров'я і вбиває через приблизно півхвилини. Це дико б'є по динаміці бою. Після отримання такого поранення треба моментально шукати укриття і сидіти перев'язуватись. Не дуже цікаво звучить, погодьтесь. Якось тягнути з перев'язкою не вийде, адже на відміну від все того ж скваду, солдат витікає майже миттєво. Будь-яку техніку треба завести, коли сідаєш. Це щось додає грі? Та наче ні, просто дратує. В рухах бійця відчувається якась інертність і неповороткість. Після смерті ж постає питання респавну. Хтось сказав, що двадцять сорок два це симулятор ходьби. Потримай моє пиво, каже BattleBit. Висадитись можна виключно на союзнику або на точці, де нема ворогів. Навіть якщо вона в тилу і там всі тімейти, але є один ворог у зоні захвату, все, йдеш в дупу. Заспавнитись на союзнику буде дуже важко, бо заборона на висадку, якщо учасник загону в бою, в рази суворіша. От і залишається повільно чухати з домашньої точки пішки або сісти в транспорт, який зустрічається так само часто, як єдиноріг. Не те, щоб тут була якась проблема з його наявністю на мапі, просто режими з технікою зустрічаються доволі рідко. А все тому, що якогось біса не можна обирати режим при пошуку, ще одне геніальне рішення. Пам'ятаєте вибір карти наприкінці матчу в першій батлі? Тут розробники пішли далі, і перед голосуванням за карту йде голосування за режим. Тобто, якщо в тебе є бажання пограти в щось конкретне, залишається або покластись на рандом, або активно агітувати в чаті, що не дасть ніякого результату. Тому доводиться грати в те, що оберуть, і зазвичай це максимально нецікавий піхотний штурм через усю мапу без натяку на транспорт. Керування технікою теж якесь дивне.
Виду від третьої особи нема, здається, теж заради реалізму, але якщо ви так за реалізм, чого одна людина може водити танк або Б М П і вести вогонь водночас? Чому, щоб завести гвинтокрил, треба натиснути одну кнопку, а не десять, чого паливо не закінчується? Чого один постріл з тридцятиміліметрової гармати не розриває ворога з першого ж попадання? Ба навіть бронебійний снаряд такого калібру в живих піхотинця не залишить, але маємо те, що маємо. Ніби виду лише від першої особи не вистачало, танки та Б М П мають просто жахливий огляд через відверто убогу імітацію приладів наведення. Без жартів, у цей чорно-білий квадратик із якістю сто сорок чотири пікселя неможливо розгледіти ворога, а гвинтокрили... Ну, це треба бути гуру авіасимуляторів, щоб не пахати землю через секунду після зльоту. Мені спадає на думку, що один з цих трьох бравих інді-розробників був ніхто інший, як сам Мефістофіль, і йому довірили все, що стосується транспорту в тій чи іншій мірі. А враховуючи, що танчики і літачки мій улюблений аспект батли, я вважаю це критичним. От врешті-решт ми і маємо не конкурента Battlefield і тим паче не його наступника, а черговий не дуже унікальний шутан а-ля реалізм, яких так мало в останні часи, аж пограти нема у що. Ну тобто, в яку нішу мітили творці, не зрозуміло. Любителі реалізму грають в десяток одноманітних шутерів, вибору їм вистачає. Любителі більш аркадних стрілялок грають в Battle або Call of Duty. А от BattleBit не влаштує повністю ні тих, ні інших. Тим не менш не можу сказати, що гра в нього взагалі без задоволення, певний інтерес і азарт все ж таки є. Саме що азарт, бо кіли я робив майже весь час завдяки рандому. І це ми ще обійшли купу нюансів і механік, які може і виглядають як дрібниці, але таки впливають на загальну якість гри. У такому плані двадцять сорок два виграє через наявність парашуту, вибір режиму, в який хочеш грати, різноманіття гаджетів, зміну обвісів в бою, come on, Crysis вийшов у дві тисячі сьомому році, чому ця зручна механіка настільки рідкісна? Тут також є нормальна система позначення ворога замість статичної мітки, мінімапа, в BattleBit нема мінімапи. Місцева прогресія мені теж не подобається, вона топорна, все відкривається виключно за рівень аккаунту, в той час як в батлі певну зброю можна розблокувати, виконуючи завдання. Ну а то захотів ти М шістнадцять, то йди зроби вказані завдання, замість того, щоб гріндити п'ятдесят рівнів. Набагато ближче до класичного Battlefield підійшов вже згаданий Ravenfield, який створює взагалі одна людина. Так, гра сінглова, але це, по-перше, можна виправити, а по-друге, я хочу просто показати підхід до ігроладу. Візуальний стиль унікальний, стрільба приємніша, Т Т К більше, але Б М П, до речі, вбиває з одного пострілу, респавни простіші, техніку легше керувати, в наявності є літаки, є навіть кампанія в розробці, але в мене відчуття, що чогось не вистачає. Дай но я... Так, тут нереальна кількість модів, і це просто крутезно. Якось я зачеплю тему користувацьких модифікацій серйозніше. Що заважає в BattleBit зробити можливість ставити моди? Що кажете? А, то мультиплеєр, а не сінгл. Як же ж таке реалізувати? Ну, приблизно як Squad. Подивіться, що чертяки роблять. Я бачу нереальний потенціал для модингу, адже гра технічно доволі проста насправді. Творчість фанатів може зробити її в рази популярнішою. Прикро, що розробники нічого з цим не роблять. От така моя особиста думка щодо BattleBit Remastered. А на цьому моменті я буду з вами прощаватись. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.